А то рукавички диви. Я мішка кабутуська.
Пес попереду побіг, бачить саме біля річки невеличка рукавичка.
Одного разу курочка знесла яєчко. Не просте, а золоте.
Я падаю.
Яєчко показує. Дід бив, не баба била, не розбила. А бігла малесенька мишка хвостиком.
Зачепила і упала. Котиться, котиться, а назустріч йому вовк.
Кабан, кабан, я не з'їм.
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну співай мені пісеньку.
Я по засіку матері, я на яйцях спечений, я від зайчика утік, я від баби утік, я від діда утік і від тебе утік. Та й покотився колобок.
Я тебе з'їм.
Не їж, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну заспівай.
Я по засіку матері, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від зайчика утік і від, і від вовка. І від тебе утечу.
Та й покот.
Та й покотився колобок далі.
Жили собі лисичка і журавель. Ото зустрілися якось у лісі, та й такі стали приятелі.
Кличе ж лисичка журавля до себе в гості.
А приходь, журавлика, приходь, лебедик, я для тебе, я для себе.
З молочком, з масличком розмазала по тарілочці та й припрошує. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив смачної кашки, і супу, і борщику, взяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього. Покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже.
Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, вона і лапкою, і навстоячки, і зирити, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель
Над річкою ніченька темная, спить зачарований ліс. Уклін господині, що весель вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господиня, славна молода. Добрий вечір, добрий вечір. Любі гості, просимо, просимо, мостітеся зручніше. Будьте вдома, зваримо вареників білесеньких, смачненьких та запросимо гості хлопчиків гарненьких. Щоб вони разом із нами гарно танцювали, Андріївські вечорниці гарно святкували.